Юра буде тримати лапу, буде бити прав, е, лівою рукою. Друга група піде до мене на праву руку, потім ми поміняємося. Домовились? А? Тільки одні? Да, вони знімають. Розібралися.
По черзі.
Розібралися, в колону по одному стали. І обходимо ззаду.
По одному разу.
По одному разу, так.
Валь, туди, так само.
Давай, давай. Це удар ближній.
А там
Далеко сильно. Руку швидше забираю, не фіксуй плече. Рука не отак, передпліччя має бути отак. Добре, що таке срабатувало. Видав, дуже близько вдарила. Нормально. Більш-менш. Плече зафіксував і зупинив удар. Удар в тебе був надто короткий. Не отак, отак. О, це вже краще.
Плюс на мінус вам почти.
Нам погано бить.
І забирай руку назад, зразу.
Ні, я
Я два рази
Де поворот? Ти вдарив
Ні, а від, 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 від підборіддя
Я двоє суток не спав, куди мені щас?
твого удара в мене рука повинна виносити.
бить треба. Від підборіддя?
Я туплю.
Тобто я наша його фіксую.
Ні, ні. Встань, встань, верхня рамка.
Пробуй, пробуй.
Я, я двоє суток не спав вообще, блин.
Погнали рівні. Бий. Раз.
Мені зараз на...
Отак.
Або
Ще, ще, ще краще.
Верхня рамка.
На, под, на уровне подсознания заженеш.
Сильніше. Корпусом удар, ти рукою вдарив. А корпус.
Краще, тільки другу руку тебе трясти.
Сюди ще раз.
Отак, не треба.
Сильніше, ага.
Сьогодні?
Одна рука тут, друга вилітає на удар.
Ще сильніше, ну. Так як ляпаса б'єш, тільки кулаком просто.
О, щось похоже. Ні, ляпас це інше ми зараз будемо робити.
Руки прижимай до себе після удару. Под себе руки.
Тільки одна рука. Поворота корпуса немає.
Встань, верхня рамка. Зразу перебіг, встань.
Де видно?
Ні, мається на увазі, типу, що кулаком же ж можна травмувати пальці, якщо ти правильно удар поставиш.
Де поворот корпусу? Нічого не вкладається.
Швидше туди. Після удара.
Удар
А ладоні типу не так Да.
Да. Ну, правильно, тепер вкладись.
Тепер потім, коли будеш бити, поверни так.
Давай, давай.
Саш, Саш.
І корпусом бий.
Траєкторія, в принципі, да, но удар не проникає.
Тут краще.
Сюди.
О! Вже похоже.
Я спочатку там знімав. А це, це загальний план?
Ну, тут зра... Да, загальний план тут кращий.
Да. Удар зі спини. Зі спини удар.